Доброго дня, шановні. Коротеньке відео щодо так званої журналістики в Україні та про обслуговуючий персонал Офісу Президента. Ви звернули увагу, як швидко розвернули корабель, яким таранили Трампа, інформаційний корабель в Офісі Президента України. Вся та мерзота, обслуговуючий персонал, так звані журналісти та блогери, ще тиждень тому сходили на гівно, що Трамп любить Путіна, що там все, все здали, все пропали. Бережіть нашу Бубочку, бо Бубочка та, блядь, остання надія людства на спасіння. І, блядь, сьогодні перед підписанням завтра рамочної угоди по надрам вся та пиздота за один день, та навіть не за ніч прокоментувала, що Бубочка найліпший. Він для України таке щастя знайшов, що країв не видно. Бубочку вже пора канонізувати. І оця піздота взагалі контролює інформаційний, інформаційний простір. Важливі реперні точки виставляє для українського суспільства, має мільйонні перегляди та такі ж гонорари з Офісу Президента, які просто двадцять чотири на сім верзуть якусь хуйню, що пишуть для Єрмака та всяких оцих ФСБшних клоунів, блядь, якась мерзота з політтехнологів. Якби не Дугін там взагалі тим займався, виводив інформаційну лінію Офісу Президента. Тому перелисніть два-три дні і подивіться відео ваших улюблених блогерів, ваших улюблених журналістів. Якщо ця петушня орала так, що драла горло, що все пропало, блядь, на Бубочке держится свет, блядь, Трамп все сдал. А сегодня викладає відео, що все нормально, все, Вова контролирует, блядь. Вова тримает руку на пульсе. Блядь, удаліть нахер цей канал, тому що ви так ніколи і не дізнаєтесь правду. Вам відверто ссуть в уші, блядь. Просто, сука, ссуть в уші, блядь, двадцять чотири на сім. Оці всі красиві, блядь, мальчики з українськими вишиванками, блядь, з укладочками на абріналініні, які ніде не працюють, блядь, існують тільки за те, що пиздять в ефір, блядь. Оце те лайно, яке, блядь, і довело, сука, і до війни, і до протистояння між українцями. Тому що у цих підарасів, блядь, жодної нема внутрішньої приради. Їм дали гроші, вони будуть відробляти. Їх, сука, зарядив офіс президента. Трамп хуйовий. Їм, сука, дали на наступний день, блядь, іншу методичку переписану. І двісті євро, блядь, на счет. Все, воно вже на жопу падає, блядь, що Трамп то сама краща людина в світі і Бубочка всіх спас. Тому інформаційна гігієна для українців то насамперед шлях до виживання. То не просто якась історія, того я слухаю, того не слухаю. Якщо ви бачите хуйло, яке двадцять чотири на сім сидить в телевізорі, ніде не працює і тільки що робить, блядь, пиздить херню до обіду одну, після обіду іншу, то ви повинні розуміти, що це саме це обслуговуючий персонал ворога України. Це і є ворог України. Оці підараси, які за невеликий кошт готові, сука, пиздіти в ефір на мільйонну аудиторію, що завгодно, аби йшли гроші. Пильнуємо, ребята, та всім гарного дня.